English for Kids Online. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні у нас з вами Roundup за шостим модулем, робочий зошит авторів Косован, Вітушинська до підручника англійської мови Full Blast Plus, п'ятий клас. І так, сьогодні ми працюємо з вами на сторіночках 71, 72 нашого робочого зошита. На наступному уроці ми з вами перейдемо вже до огляду уроків сьомого модуля. Ну, а зараз починаємо з 17-ї вправи Circle the odd one out. Ну, як мені підказала вже вправа B, я так розумію, що перше у нас це Endangered Animals. Тварини, які знаходяться, ну, вимираючі тварини, так би мовити. Ну, я гадаю, що тоді нам зайвим тут буде rabbit. Я гадаю, що rabbit у нас не є вимираючою твариною, я сподіваюся. Я його буду підкреслювати, добре, а ви обводьте, тому що завдання стоїть circle, тобто обвести треба в овал. Далі місяці у нас ідуть, да? І серед місяців у нас тут якимось чином ми знаходимо слово birthday, день народження. Отже, це у нас зайве буде слово. Третє, це у нас seasons, і слово cold – це погода. Це не про пори року. Funny у четвертому. Так, серед погоди ми бачимо слово кумедний. П'яте. Maths. Однозначно, що math – це не є назва celebration, святкування якогось. Ну і останнє – це у нас побажання wishes. Ну і слово open your books, я гадаю, що це в нас не побажання. Так? Це бажання когось, але це не побажання. Great. Ну і нам треба поєднати було ці слова, да, ці групи слів із вправи 17A з поняттями. І так, до слова weather, да, відноситься четвертий рядочок, до month місяці другий, seasons пори року третій, wishes побажання шостий, celebration святкування п'ятий, endangered animals зникаючі тварини це у нас перше. Перший рядочок. Так, task 18. Match the sentences. Отже, виходячи з того, яка погода, що ми будемо робити. І так, it's hot today, I'm going swimming. Сьогодні спекотно, я буду плавати. It's snowing today, I'm going skiing. Сьогодні сніжно, я піду покатаюсь на лижах. It's raining today, I'm staying at home. Сьогодні дощить, я залишаюсь вдома. It's windy today, I'm wearing, ой, вибачте, I'm going sailing. Сьогодні вітряно, отже, можна зайнятися парусним спортом. It's warm today, I'm going camping. Сьогодні тепло, я йду в похід. It's cold today, I'm wearing warm clothes. Сьогодні холодно, я одягаю теплий одяг.
Ось такі ось у нас завдання вийшли з вами. І так, вправа 19, write answers. Треба написати відповіді. І так, what season is it now? Ну, я гадаю, що у всіх уже весна, да? It's spring, весна. What month is it now? Який зараз місяць? Можливо, у когось March, у когось April, так? <laughs> Хто раніше дивиться, у того March. What's the weather like today? Яка сьогодні погода? Ну, у мене сьогодні warm and sunny, дуже тепла погода, коли я пишу це відео. It's really beautiful outside. Okay. Переходимо до наступної сторіночки, 20-та вправа. Write the verbs in brackets in the present simple or present progressive. Повторюємо з вами теперішні часи simple та progressive. І так, Miss Smith works as a teacher. Це у нас present simple tense. She loves her job. Вона любить свою роботу. She always gets up at 7 o'clock in the morning. She has six lessons every day. Вона має 6 уроків в день. Щодня. After the lesson, Miss Smith usually does shopping and goes home to make dinner. Після уроків міс Сміт зазвичай ходить за покупками і йде додому, аби зробити вечерю, приготувати вечерю. Miss Smith isn't working now. Зараз міс Сміт не працює. Isn't working. So at the moment she is packing a bag. В даний момент вона складає свою валізу. So she is looking for a phone to call a taxi. She is looking, ну не валізу, вибачте, сумку, да, сумочку. She is looking for a phone to call a taxi. To call a taxi. Вона шукає телефон, аби подзвонити в таксі. She always forgets where it is. Вона завжди забуває, де той телефон знаходиться. Present simple tense. Звертайте увагу, будь ласка, на слова маркери, які стосуються present simple та present progressive. Я вам вже говорила, де можна знайти відео за граматичним довідником, там, де ми говоримо про present simple, present progressive. На цьому ж каналі ви можете зайти на головну сторінку і побачити на головній сторінці плейлист. Ось головна сторінка каналу English for Kids Online. Листаємо донизу, гортаємо, і ви можете знайти плейлист саме граматики. Ось наша граматика Full Blast Plus Grammar. Все. Отак ви побачите таку обкладинку, і потім переходьте на цей плейлист і знаходьте, відповідно, уроки за юнітом 14-15, там, де ми з вами розглядаємо саме вживання Present Simple Tense and Present Continuous Tense.
Okay, activity 21. Write questions and short answers as in the example. Напишіть питання і короткі відповіді, як у прикладі. We are watching a film now. Are we watching a film now? Yes, we are. His relatives don't live in Australia. Do his relatives live in Australia? No, they don't. Так, he plays football every Monday. Okay, so does he play football every Monday? Чи грає він у футбола щопонеділка? Yes, he does. Yes, he does. Так, грає. Are they singing at the moment? Are they singing at the moment? Чи співають вони в даний момент? No, they aren't. Ні, не співають. Далі, is Tom taking photos now? Is Tom taking photos? Photos now? Том зараз фотографує? Yes, he is. Так, він так і робить, фотографує. So, does Anne speak English very well? Does Anne speak English very well? Yes, she does. Ой, no, she doesn't. Заперечення, що у нас іде. No, she doesn't. Ні, вона не розмовляє англійською добре. No, she doesn't. And the last one. Are they riding a bike at the moment? Are they riding a bike at the moment? Так, чи катаються вона на велосипеді в даний момент? Чи катаються вони на велосипеді? Yes, they are. Так, катаються. Yes, they are. Okay, excellent. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми з вами розглянули, останнє відео було за юнітом шостим. Ми з вами протягом, не юнітом, а модулем, вибачте, протягом шостого модуля ми з вами розглядали усі абсолютно завдання, які відповідають нашому підручнику. Підручнику Full Blast Plus, п'ятий клас, модуль шостий, Events, події. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, зберігати плейлист з даними уроками. Ну, а ми з вами зустрінемося у наступному модулі за зошитом робочим авторів Косован, Вітушинська, англійська мова, 5 клас до підручника Full Blast Plus. Goodbye, good luck, до зустрічі. See you!